Друзі, всім привіт! Це компанія «Час Газу», мене звати Михайло. Сьогодні ми б хотіли б вам розказати історію двох автомобілів Infiniti. Це, до речі, QX70 з об'ємом 3,7. Тож чому до нас звернувся цей клієнт? Автомобіль не переходив на газ, постійно горів запобіжник, кнопка не включалася, не виключалася, і до того ж автомобіль почав погано працювати на бензині. Наші майстри провели діагностику і було виявлено, що технічно взагалі неправильно було встановлено газобалонне обладнання. Основною проблемою було те, що газовий блок і проводка газова була залита водою. Це сталося по причині того, що були використані неякісні матеріали. Ми зараз тут міняємо електроніку і хочу звернути вашу увагу на те, що встановлюємо ми електроніку MRC, це комплект G03, і додатково всі провода і всі з'єднання ми обмотуємо в гофру і ще зверху ізоленту для того, щоб туди 100% не потрапляла вода. Також діагностика показала, що необхідно було замінити редуктор. До речі, ми поставили сюди редуктор MRC Power, розрахований він до 350 кінських сил. З приводу форсунок, вони робочі, з ними все в порядку, але вони були досить забруднені. Тому майстром було вирішено поставити її на стенд і прочистити. Так, ну а в цьому боксі у нас Infiniti FX37, а також на об'ємі двигуна 3,7, і тут ми міняємо електроніку. Причиною став несправний газовий блок керування, який тут вже стояв, до нього потрапила волога, і відповідно деякі параметри, які необхідні для правильної роботи газового обладнання, вони не функціонували. Єдиним рішенням було це, по-перше, заміна електроніки, ставимо ми сюди MRC G03. І, по-друге, перенесення газового блоку в тепле, сухе місце, куди точно не попаде волога. Тож, щоб не виникало таких ситуацій, встановлюйте газобалонне обладнання у кваліфікованих майстрів. Звертайтеся в Час Газу.